Німецьке видання Більд написало про те, що Україна має можливість виготовити ядерну зброю за кілька тижнів. В Українському МЗС це спростували в офісі президента. Також радник Зеленського Литвин написав наступне: вже давно можна сплутати де слова рєбке, а де заяви пропагандистів Російської Федерації, і ті, і ті вкидають в інформаційний простір однакові дурниці. Ну а тим часом начальник ГУР Буданов підтвердив інформацію про. Підготовку росіянами військових КНДР і що до 1 листопада, до 11 тисяч корейців будуть готові до війни. Все це далі буду обговорювати із політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, добрий день. Доброго дня. чому вчора пролунала ця інформація про потенційне створення Україною ядерної бомби? Кому вона потрібна? Це інформаційний вкид чи ні? Ну, українці повинні давно звикнути, що західні змі, як чесні люди, коштують дуже дорого, так і що там є що, що такі потік фейків, які ми бачили проти України, ще раз показує, що а, за певних обстав вони не перевіряють інформацію і просто поїхаємо можуть надіслати просто від росіян. А, ну дивіться, це ну відверта провокація, чому тому що це ж росіяни, що 22-му році оце катали тему, що у українців є брудна ядерна бомба для того, щоб використати це для приводу для використання тактичної ядерної тактичної ядерної зброї, а немає, неможливо за декілька тижнів. Це це все брехня відверта. Ці, хто приблизно знає, як будується ядерна зброя, розуміє, що, хоча б потрібен, хоча б цей. Система збагачення Урану, хоча б там да, до Блутонію, наприклад, це в Україні немає у нас просто атомні на електростанції. Суто теоретично, суто теоретично, там якісь міг робити, можливо, радіотивний матеріал, які можна використати в ядерному збройні. Це Чорнобильська АЕС тому що там якраз були РБМК ці реактори на всіх інших в Україні стоять вери це ще радянські. Реактори, тому це все звичайно казки. А для того, щоб там полоскотати нерви, ось в даному випадку. Ну Україна до цього просто натікала. Цей Зеленський говорив, що якщо був Будапештський меморандум, то він в обмін на якій Україні щось обіцялося, то давайте виконувати свої обіцянки. І йшлося про ядерну зброю. Тому про декілька тижнів, ну це взагалі просто смішно. Ну суто теоретично, якщо говорити суто теоретично, це а, за декілька тижнів можна виготовити брудну ядерну бомбу. Те, що називається, це умовно кажучи, що це не класична ядерна бомба або тактична ядерна ракета, бо це зовсім інші технології потрібні, мінітаризації цього заряду і все інше. Це ну, умовно кажучи, відходи від атомних електростанцій напихати і кудись пульнути, і там буде радіоактивне забруднення. Але вибуху такого ядерного не буде. Це завжди до речі, спекулювало на цьому якраз росіяни. Не, ось тому я так скептично про це до цього ставився і. Я взагалі вважаю, що ну теоретично Україна може підійти до питання, що якщо ви не приймаєте нас НАТО, ми будемо робити свою ядерну зброю. Ви не повинні нам це заважати робити, а ось але на цьому етапі я думаю, що Україна повинна зосередитись на е технологіях, які невілюють якраз ядерну ядерну бомбу, так які дозволяють ну умовно кажучи, краще побудувати там. 10 тисяч або краще мільйон реальних дронів, які там борої дронів, які будуть залітати на територію Російської Федерації, нищити їхню інфраструктуру, і вони нічого зробити не зможуть. Знаєте, я в таких випадках а, пригадую, а, пригадую фільм. а Може, ви дивилися в 90-х був фільм Зоряний десант. А, якщо пам'ятаєте, вони проти проти цих павуків там воювали. Ну такий достатньо відомий фільм. Був а там а, цікава сцена була. А це коли е, солдат там набрали в армію, а сержант їх змушує е, змушує е, кидати метати ці ножі. Ну, знаєте, як в середньовіччя, там знаєте, що там mm -hmm. в поліаліті, коли там метали ножі ну він там запитує цей солдат, говорить: слухай, а сержанту, навіщо ви вчите нас? Мітати ножи, коли є ядерна зброя, ти натискаєш на кнопку і все літає. А він йому говорить: слухай, ану, солдат, притисни руку от до цього, отак от постав руку до цього, до, до стіни дерев'яної Він ставить руку, він бере цей ніж, кидає йому і протикає цю руку. І він не може від, відтиснити її з цього. Говорить: а тепер спробуй. А тепер спробуй натисне на ядерну кнопку цією рукою. Тобто, мов на кажуть, нам, нам потрібні зараз такі технології, які є конвенційними, які ми повинні використовувати, так які де у нас є переваги, і так небезпечно. І носії, звичайно, будувати. Ну ти саме там аналоги Ескандерів, як там громи і все інше. Туди треба кошти, тому що. Коли є носії, тому що в ядерної зброї завжди ж питання в носіях: чим ти можеш це доставити? Мало випробувати ту саму ядерну бомбу, якщо вона це така махіна, десь там півтори тонни, там, да? Її ж треба ще куди ставити, наприклад, як боєголовку. Тому краще сконцентруватися на виробництві зброї. Для цього уряд і фінансувати повинен це, і дозволити експорт підприємствам ВПК, щоб туди гроші заходили. А щоб заходили іноземці в наше ВПК, приносили нові технології, нові підходи, нові технологічні лінії і багато чого іншого. Засекретити підприємство ВПК. от на чому повинні сконцентруватися для того, щоб мати перевагу, в тому числі з ядерною зброєю, ну дивіться, от Україна, наприклад, вже на території Росії. Ну що там твоя ядерна зброя, а ти не можеш використати, тому що приводу немає, начебто, отак от. Так Щодо зброї партнерів, яку ми просимо, на яку розраховуємо, десь дозволи план перемоги представлено у Верховній Раді у Брюсселі європейським лідерам. Ви постійно в ефірах говорите про різкі кроки, які має робити Україна, аби підкреслювати свою суб'єктність. Однак Рамштайн відкладено Вашингтон на паузі через вибори 5 листопада. Які кроки ще може зробити Україна, аби наблизити і дозвіл, і можливо запрошення до НАТО? В якому зараз ми статусі перебуваємо? Дивіться, план перемоги, який був опублікований в Верховній Раді, це призначений не для внутрішньої аудиторії. Це якраз для зовнішньої аудиторії. Призначений це перелік торгів, які вимагає Україна від наших західних партнерів. Якщо перекласти з дипломатичною мовою те, що сказано, що в двох словах називається досить кривлятися. Давайте виконуйте свої зобов'язання. Бо ми показуємо всьому світу, що вашому слову. Вірити не можна, і це страждати буде ваша репутація, а не наша репутація, тому що ми притиснути до, ну, до стінки так, даному випадку. І це буде працювати, я впевнений. А, і, а, і те, що там перелік сказано цих речей, це теж для торгів. Якщо не хочете зараз запрошувати до НАТО, дайте дозволи бити по території Росії. Це за нас найбільш критично Якщо не хочете те робити, дайте дозволи бити по території Росії. Досить кривлятися і розповідати, що це якась ескалація буде. Рамштайн, все інше. Ну це технічне питання, тому що ну це ж не перший Рамштайн. Там же ж постійно працюються. Є наробки по двосторонніх стосунках. Працюють апарати. Це ж Рамштайн. Це фактично ну фіксація якоїсь діяльності, яка вже була зроблена. А в дійсності а, працюють а, фактор вибори Сполучених Штатів Америки. Байден а, дмухає на воду. Нічого взагалі різких рухів не хоче робити. Тому в дійсності до 5-го числа скоріш за все нічого відбуватися не буде. Після 5-го можливості, але щоб створити тло, треба це робити. І не треба соромитись робити, тому що знаєте, у нас тут одразу ж починають це через комплекс своєї неповноцінності кричати. Ну ось вони сказали ні. Ну і що що сказали, ні сьогодні сказали ні, завтра скажу так. Тому що захід це торги завжди, і ми повинні торгуватися. Ми повинні розуміти, що багато хто на заході живе за літ. живе в режимі, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли спокійно торгувати з Росією. Це не в наших інтересах, і ми це таких політиків повинні проводити до тями. Як такими заявами, такою позицією? Що якщо ви нас тут покажіть всьому світу, як ви виконуєте свої зобов'язання? Тому що весь світ повинен бачити, хто ви такі? Так? А це б'є репутації, бо це знаєте, хвилями розходиться по всьому світу. Не будемо пальцями показувати на яку країну, яка зветься Сполучені Штати Америки. І так далі тому це так і треба діяти. Може сказати ні, може там у нас одразу ж це оце, бігають. Ой, вони сказали: ну і що Ви на початку широкомасштабного вторгнення хаймерса не хотіли давати, а не хотіли давати взагалі нічого. Там да я вже мовчу, як вимагали до війни. Дайте е, хаймерс і все інше. Там взагалі всі просто а, це зумліли. Говорили, що це буде велика скалація. Нічого при, привчили. Тепер вже використання західної зброї на території Російської Федерації, там ж Хаймерсе ж використовується використовуються, техніка використовується Це рік тому було просто неможливо. Тому в даному випадку не слід падати в цей незнепритомно як баришня, знаєте, а чітко і ясно заявляти свої претензії, сказати, що ваші всі розмови про давайте домовлятися з Путіним можуть починатися після того, як Україна рознесе. До бісової матері інфраструктури в глибину в 300 кілометрів. А потім, звичайно, що треба свою зброю теж робити. От що на чому вони повинні робити? Тому це нормальний перемовний процес. Джо Байден сьогодні прибув до Берліна для короткого візиту з лі зустрічі з лідерами Німеччини, Франції і Британії. Чи слід очікувати, чи все ж таки ви кажете дмухає на воду, і 5 листопада тут вирішує більше? До 5 листопада я не думаю, що щось буде вирішено. Тут ще знаєте, то ще Ізраїль може сюрприз зробити. Якщо зараз Ізраїль влупить по Ірану по нафтових цих е, е, терміналах, там ще ціни можуть підскочити на, на заправках, і тоді Камала Харес точно не стає президентом. Так що там, там є, є там є кого стримувати, так і без цього. І тому в даному випадку, знову таки, я не очікую, думаю, що це такий прощальний тур, які щось будуть обговорювати підтримка України на наступний рік. А, звичайно, що щось буде, але я таких особливо таких ризьких рухів не очікую. Але те, що публічна позиція України сказана, ну це правильно. Я вважаю знову таки. Це в нас часто критикують, а де конкретика? Тут це інше. це вже в посланні президента повинна бути Верховній Раді. Це повинна бути стратегія окреслена, що робити, робити реформи всередині країни, мілітаризувати економіку. Це вже наше внутрішнє питання. А те, що було сказано, це з нашим зовнішнім партнером вже сказано конкретно ясно там в тих пунктах. Пане Тарасе, давайте щодо КНДР. Хотілося б пару питань вам поставити. Є експерти, які кажуть, що КНДР і Росія об'єднуються за спиною Пекіна, а є експерти, які навпаки, що Китай всіх об'єднує навколо себе. Яка який погляд вам ближче, і наскільки серйозною є загроза, про яку сьогодні Вуданов вже сказав? 11 тисяч військових готуються для участі у війні. Дивіться, це це, це велика звичайна помилка. Думати, що Китай дуже сильно впливає на Росію і навіть сильно впливає на КНДР. Так, вплив є, але не такий, як хотілося б Китаю. Там ніхто по дзвінку, звичайно, не бігає, нічого не робить. Це раз чи демонструє КНДР свою суб'єктність? Так, він торгується із Китаєм, він торгується із США, торгується із Росією, в тому числі, і так далі для викачування ресурсів. Ну, кимчанин, знаєте, мені нагадує Лукашенка в Кубі помножена на цей на нашу східну специфіку. Так, може менталітет. У європейці менталітет не можуть розуміти сходу так? Там зовсім по-іншому це побудоване. А він викачує ресурси з Росії, модернізує свою військову промисловість. Я впевнений що, скоріш за все, така схема є: Китай те ще що Росія дає гроші, технології, сировину, а... Китай може дати там, верстати обладнання. Пів... Північна Корея заганяє людей на заводи, вони там пашуть, і тому вони так багато снарядів можуть дати. Ракети там можуть дати і так далі. А, стосовно армії, а, тут поки що я думаю, що тут цікаві є нюанси можуть бути. А, чому а, він може дати велику армію тільки коли, наприклад, росіяни вже дадуть таке, що вони ніколи не хотіли давати. Ну, наприклад, зовсім ядерну зброю, так нові технології там, півдо... допомогти Південний південній човни побудувати на ядерній установці, і так далі. Це те, що росіяни. Вмі... До речі, китайці ще не, не, не дуже виходять у них, а вони дуже хочуть це робити. А, тому воно можливо з'явиться. Але тут є ризики вже для Чіпкимчанина. Чому? Тому що все ж таки це тоталітарна країна і. А, а... Пропаганда працює в замкнутому інформаційному просторі. Коли ти повністю все контролюєш, коли ти контролюєш, можеш пояснити людям навіщо вони так бідно живуть. Ну тому що кляті південно-корейські маріонетки і американці готові напасти на країну. Тоді ти повинен захищатися. А коли тебе відсилають кудись воювати, це все ж таки треба пояснювати. А Україна на вашу думку, це маріонетка США чи це частина Росії, як північні Корейці бачать Україну і взагалі бачать її якось? Ну я думаю, що вони так знаєте, вони можуть пояснити, що це маріонетка маріонетки США. Звичайно, можуть пояснити, але рівно, коли ти відсилаєш людей далеко, особливо в такому тоталітарному суспільстві там є ризики. По перше, люди просто можуть розбіжатися по Росії. Ну, ну люди просто побачать, що продукти є. Знаєте, от навколо зовсім інша ситуація. Вони просто можуть зникнути і спробують ще спіймати. Це контроль, це втрачаєш контроль а над, цим, над цими людьми, так а, і багато чого інше. Їх може завербувати, їх можуть а, там озброїти. Вони інше життя можуть побачити. Тобто є ризики. Тому. Я не виключаю, що інженерів, які будують підземні фортифікації, вони точно можуть надіслати? Наприклад, говорять, що те, що от в Газі, а, в Лівані, всі ці тунелі будували північнокорейці, так тому що вони в цьому великі фахівці? Вони вся країна фактично під землею. А інженери або військові, які запускають ракети, ну точно це розрахунки, а чи бути піхота присутня? Це поки що велике питання. Чому тому що вам кожен військовий скаже, що все ж таки на полі бою потрібна повна взаємодія, так розуміння мови, це теж важливо, щоб швидко все відбувалося, і чи зможуть вони так от ефективно воювати? Поки що питання В якості гарматного м'яса. Я думаю, що їх можуть запускати як багатьох росіян. Ну ти там побіжи, а там тебе кінчать, там а потім підуть же росіян. так можливо. Але тут знову таки чи піде на це кімчанин? Це що велике питання, тому що я тут особливих вигод для нього не бачу, крім того, що він отримує щось таке, що давно просить від росіян, тому що кімчанин же він така людина. Йому краще знаєте ракету побудувати, пульнути її у бік Японії чи у бік Гавайських островів, а потім вимагати, щоб США їм дало грошей значно більше ніж, наприклад, росіянам. Або й від Росіян вимагати, але те, що гра в суб'єктність, є звичайно, що є, тому що а, а, залежність від Китаю дуже велика. 70% товарообігу Північної Кореї це Китай і ринок збуту їхнього вугілля і багато чого іншого. Тому звичайно, що росіяни тут грають, в тому числі а, ну проти Китаю, що, тому, що вони там військовий союз там створили, і звісно, це допомагає тим чи торгуватися із США. І з Росією, і з Китаєм. Ну це джекпот майже. Пане Тарасу, останнє питання. Коротке. Чи якось події навколо КНДР і Росії цього об'єднання впливають на е, погляд Заходу, на Білий Дім, на рішучість, чи, можливо, навпаки, ще більше лякають Захід? Ні, а це якраз показує, що вся ця історія з контрольованою ескалацією, яку просував Бьорнс, Селіван. і... Байден вона закінчилась нічим все більше і більше країн в війну проти України і в Україні. Фактично, ми бачимо вже формування військового блоку, які взаємодії на військовому рівні це Китай, Північна Корея, Росія та Іран і так далі. Це якраз показує Україна. Правильно робить, що всім розказує, що Корейці вже тут, тому що вони знають, що Байдена та почнуть з'їдати. За його політику, яка ніяка, яка не а, а, сприяє припиненню війн. Так це до речі, активно Трамп використовує розрозвертанню роз, роз, війн, тому що агресивні режими бачать, що головний поліцейський нічого не робить. Пане Тарасе, дякую за думку. Тарас Загородній, політичний експерт, був моїм співрозмовником.